Бойові відзнаки волинським військовим. Нагороди вручили у 14-й бригаді. У Луцьку на межі обвалу колектор, яким користуються 70 тисяч людей. Що роблять? Випити пива, допомогти ЗСУ. Як волонтери придумали збирати донати. Бойові відзнаки волинським військовим бійцям 14-ї бригади імені князя Романа Великого вручили державні нагороди. Приурочили їх до 9-ї річниці з дня народження військового підрозділу. Ордени Богдана Хмельницького 3-го ступеня, за мужність 3-го ступеня, медалі за військову службу України та захиснику вітчизни вручив побратимам командир бригади підполковник Олексій Трубніков. Зауважив, що нагороди – це визнання державою мужності воїнів на передовій. Під час урочистості військові вшанували пам'ять загиблих побратимів. Ну і маємо знову важкі звістки з війни. У Камінь-Каширській громаді повідомили про смерть бійця Валерія Юневича. 46-річний чоловік пішов воювати добровольцем 24 лютого торік. Служив у рідній сотій бригаді. Він загинув на Донеччині поблизу Бахмута. Відомо, що до повномасштабної війни Валерій Юневич понад 20 років працював у лісомисливському господарстві. У Камінь-Каширську оголошено дні жалоби. У бійця залишилися син, донька, дружина. Висловлюємо співчуття рідним загиблого, вічна пам'ять і шана герою. На Волині попрощалися з 54-річним льотчиком-офіцером Русланом Євчуком. Героя проводжали в останню путь сотні людей із патріотичною символікою. Лучанин боронив Україну ще з 2014 року. У час повномасштабної війни 54-річний Руслан Євчук був призваний на військову службу на посаду штурмана вертольота. Серце капітана зупинилося 9 грудня. Відомо, що військовий був братом волонтерки Тетяни Потоцької Євчук. Висловлюємо щирі співчуття родині, вічна пам'ять і слава герою. Молода дружина отримала похоронку. На війні загинув захисник із села Люблинець Іван Осіпчук. Серце волинянина перестало битися 8 грудня в бою на Харківщині. У зв'язку з трагічною звісткою у Люблинецькій громаді з 9 грудня оголошується триденна жалоба. Інформації про прибуття скорботного кортежу з тілом загиблого воїна поки немає. Висловлюємо щире співчуття рідним та близьким захисника. Вічна пам'ять герою. Похоронили у день народження. На Волині попрощалися із загиблим на війні захисником Андрієм Лахаєм. Воїн родом із села Велика Глуша на Камінь-Каширщині. Йому було лише 25 років. Рідні втратили зв'язок із Андрієм ще навесні. Довгих 9 місяців сподівалися, що живий, утім не сталося. Сім'я волинянина отримала звістку, що військовий загинув. Це сталося 14 березня 2023 року. Виконуючи бойове завдання на Харківщині, Андрій Лахай потрапив під ворожий обстріл. У рідне село героя привезли у його день народження. Висловлюємо щире співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять українському захиснику.
У Володимирі стали навколішки перед домовиною загиблого захисника Юрія Града. Йому було 42 роки. На захист України волинянин став у перші дні повномасштабної війни. Із фронту Юрія Града чекали мама, дружина та двоє дітей. Втім, повернувся додому він, на жаль, у домовині. Життя захисника обірвалося під час ворожого обстрілу на Харківщині. На прощання у Свято-Юріївський храм прийшла його родина, близькі, сусіди, друзі, колеги з місцевої філії енергетичної компанії «Волиньобленерго», звідки і пішов Юрій Град на війну. Після відспівування у храмі домовину з тілом Юрія Града понесли до будинку, в якому він проживав. Коридором шани містяни проводжали полеглого молодшого сержанта вулицями міста, а Федорівське кладовище стало місцем його останнього спочинку. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. Із сауни у військкомат. Цього тижня у соцмережах почали масово з'являтися відео, як співробітники ТЦК обходять тренажерні зали і оздоровчі центри, виписуючи повістки їхнім відвідувачам та працівникам. Гості з військкомату приходили в заклади Закарпаття, Дніпра, Львова, Києва і навіть Луцька. Великого розголосу набрав випадок в оздоровчому центрі Косино. Там десятки озброєних працівників ТЦК, погрожуючи і чоловікам, і жінкам, силою виганяли всіх з процедур, саун і спа. Ба більше, аби чоловіки не втекли, виїзд із території закладу заблокували металевими їжаками. Як це було і чи законні такі рейди, дивіться у сюжеті.
Із сауни у військкомат. Цього тижня у соцмережах почали масово з'являтися відео, як співробітники ТЦК обходять тренажерні зали і оздоровчі центри, виписуючи повістки їх відвідувачам та працівникам. Гості з військкомату приходили в заклади Закарпаття, Дніпра, Львова, Києва і навіть Луцька. На Закарпатті працівники ТЦК влаштували рейд в оздоровчому комплексі «Термальні води Косино». Трапилось це 7 грудня. На відео з камер спостереження видно, як десятки озброєних чоловіків у військовій та поліцейській формі спершу заблокували рух транспорту їжаками, а згодом увірвались в комплекс. Працівники ТЦК почали виводити із саун, номерів та процедурних кабінетів чоловіків, жінок, дітей та людей похилого віку. Все це супроводжувалося лайкою, штовханиною та погрозами. Представники військкомату вимагали, щоб адміністратори відкрили кімнати, в яких перебували відвідувачі комплексу.
Открываем, девочки, вы что, это что, клоуны, блин? Открываем. Ты помогти? Открываем, я сказал. Ти що, не бачиш, що тут стоїть, що ли? Открываем, девочки.
Зараз, хвилинку.
Які зараз разу?
Погрози не припинилися навіть коли одній з адміністраторок закладу стало погано.
Чекайте, я не маю доступу до кімнат.
Бігом открывай, я сказал.
Идите туда, где есть ключ, ключ туда, где
Бігом.
Ну ти що, розбите стекло?
Чекайте, бо мені погано.
Зараз легше стало.
Ба більше, у закладі заявили, що працівники ТЦК побили директора комплексу. Сталося це, коли той попросив у гостей показати посвідчення та відповідні на рейд документи. Жодних повісток так званим мажорам, на яких сьогодні оголошено полювання, вручено не було, оскільки і самих мажорів не було, а лише перелякані жінки, діти та особи похилого віку, що проходили оздоровлення в комплексі. При цьому без жодних пояснень та без вручення повісток озброєні люди у балаклавах спакували у свій автобус двох працівників комплексу та вивезли їх у невідомому напрямку. Адміністрація комплексу написала заяви в поліцію, СБУ та ДБР. Додамо, що напередодні працівники ТЦК роздавали повістки у тренажерних залах Ужгорода, Хуста і Мукачева. За інформацією закладів, усім відвідувачам та тренерам вручили повістки у військкомат. У Закарпатському обласному ТЦК запевнили, усе роблять законно. Працівники Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні у своїй роботі керуються виключно законами України про військовий обов'язок та військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та іншим суміжним законодавством. Працівники Закарпатського ОТЦК та СП у законний спосіб продовжують в рамках мобілізаційних заходів вручати повістки. На нашу думку, ті чоловіки призовного віку, які свідомо, уникаючи військової служби, займаються у спортивних залах або розважаються у відпочинкових комплексах, не є привілейованими порівняно із військовослужбовцями ЗСУ, які у непростих умовах тримають оборону і б'ють ворога. 12 каналу стало відомо, що схожі рейди працівники ТЦК проводять і в Луцьку. Гості з військкомату вже відвідали тренажерні зали «Лаймфіт» та «Інтератлетику» на вулиці Єршова в ТЦ «Глобус». Юристи кажуть, такі рейди абсолютно законні.
Жоден закон, будь-який нормативний закон акт не забороняє вручати в громадських місцях. Тобто закон взагалі не визначає, де можна вручати повістки. Повістки можна вручати вхід в будь-яке громадське місце є вільний, тому туди можуть заходити відвідувачі, туди же можуть заходити представники ТЦК. Зазвичай вони це роблять в складі патрулів з національною поліцією. Ось тому ніяких, скажімо так, законодавчих перепон я особисто не бачу. Думаю, що інші юристи навряд чи теж побачать.
Їжаки на дорозі лайка, за словами адвоката, не є кримінальним злочином. Це лише порушення етики, за яке працівників ТЦК можуть притягнути до дисциплінарної відповідальності. Утім, не варто забувати, що нині у військкоматах працюють люди, які були на фронті. І у них, як і у всіх військовослужбовців, загострене почуття справедливості. Анастасія Качина, 12 канал.
У суспільстві часто звучить думка про те, що українці стали менше донатити. Закривати військові збори стало куди довше і важче. Захисники, які з нашою допомогою могли б ще сильніше бити ворога, змушені чекати підсилення технікою. Аби збільшити кількість та якість донатів, двоє волонтерів з Луцька відкрили оригінальний паб. Там не лише наливатимуть пиво і подаватимуть різні снеки, а й продаватимуть сувеніри з фронту. Як з допомогою випивки, їжі, осколків і обсмаженої кави зароблятимуть для ЗСУ, моя колега розкаже.
На стелі величезна маскувальна сітка, на підвіконні осколки, які мало не вбили захисників, а на барній стійці – гільзи і дірява військова каска.
Орківська, скоріш за все, бо в нас такого <laughs> не зустрічав ні разу.
У Луцьку відкрили паб з назвою «Перший волонтерський». Розташований він на вулиці Шевченка, неподалік обласної дитячо-юнацької спортшколи. Вклалися в його відкриття двоє волонтерів громадської організації «Військова пошта» Павло Цапюк та Олександр Сидорук. Половину прибутку від роботи закладу обіцяють віддавати на потреби української армії.
Решта в розпорядженні інвесторів, по суті, лишається. Тобто це може йти на розвиток закладу, на інші засоби, або просто як прибуток. Тобто комерційна складова, вона має лишатися, інакше заклад не буде функціонувати.
Заробляти в першому волонтерському планують як стравами і випивкою, так і сувенірами з фронту, стріляний гільз, уламків боєприпасів тощо. Гроші з продажу цих фронтових артефактів, запевнив Павло Цапюк, на відміну від іншої виручки, не ділитимуть навпіл.
Я все зробив, придумав і фактично сотні шевронів вже.
Уся сума йтиме на потреби військових підрозділів.
Відвідувачам буде доступно більшість з них викупити. Тобто буде груба ціна така, типу, як то кажуть, ціна, щоб не зміг купити, але вже якщо купить, то щоб це нормально можна було за ті гроші купити півдрона якогось.
Перший волонтерський має особливий дизайн. Столи зроблені з дошок, привезених із різних фронтових напрямків.
Чуть пізніше будуть лейби зроблені з сталі чи з якихось гільз, про те, щоб людина сідає, вона розуміла, о, нічого собі, там цей ящик, наприклад, там з Бахмутського напрямку привезений, і там приблизна дата буде встановлена.
Без дати, але з величезною історією ці осколки.
Цей уламок, це, певно, з авіабомби чи іншого снаряду, який кулемет майже з серця бійця вийнятий.
Їх волонтерам передали військові медики.
Теж вони його врятували, слава Богу, живий хлопець.
Попри те, що заклад має символічну назву «Перший волонтерський», працюють у пабі найняті працівники – бармени, кухарі, офіціанти.
І робити це повністю якби якимись волонтерськими речами, але воно б тоді не запрацювало в плані комерції. Тут має бути заклад, який має все ж таки заробляти кошти, щоб цими коштами можна було ефективно наповнювати провійськові проекти.
Сталого меню перший волонтерський поки немає. Шеф-кухар ще працює над його розробкою. Знаємо, що паб матиме як різні снеки до пива, так і основні страви з м'яса та риби. Серед напоїв тут крафтове пиво місцевого виробника та два види безалкогольного з пивоварні Дніпра.
Багато з моїх друзів, бійців, їм там, вони не п'ють алкоголь, не вживають, їм не можна, наприклад. Так що це, я думаю, формат зайшло ідеально.
Окрім випити пива, гарячих напоїв чи поїсти, заклад радий бути платформою для різного виду заходів. Тут готові приймати виставки, творчі вечори, організовувати навчання і навіть плести маскувальні сітки. Днями тут уже показали виставку привезеного з Рівного.
Ми відкриті до співпраці з будь-якими організаціями, з волонтерами, все, що треба зробити. Та навіть якщо комусь треба буде приміщення сітку сплести, то, будь ласка, ми виділимо години.
А ще у планах власників пабу продавати і готувати особливу каву. Її військові будуть обсмажувати просто на фронті. Зерна бійцям привозитимуть волонтери разом з допомогою.
Вони її там допіджарюють, да, наприклад, там на напрямку Кремінної чи там щось. Потім вона попадає сюди.
Цю каву, за словами Павла Цепюка, у першому волонтерському будуть продавати з відчутною націнкою, аби більше грошей збирати на допомогу ЗСУ. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Луцькводоканал порушив проблему з колектором на вулиці Карпенка-Карого. Він на межі обвалу. Є загроза, що 70 тисяч лучан можуть залишитися без води. Саме від нього залежить водопостачання, водовідведення і справність каналізаційної системи в оселях. Колектор збудований 45 років тому, простягається від відпочинкового комплексу «Срібні лелеки» до вулиці Лідавської. У Луцькводоканалі кажуть, що діагностувати проблеми та ремонтувати його важко, бо розташований під проїжджою частиною. Нюанси в тому, що ця дорога має велике навантаження від руху вантажівок. Крім того, через стічні води залізобетонні конструкції вкрилися корозією. Лише цьогоріч у колекторі вже двічі траплявся обвал, і якщо нічого не робити, невдовзі це станеться знову. Про це свідчить і огляд роботизованою системою відеообстеження. Луцькводоканал уже підготував проєктно-кошторисну документацію. Так як ремонт дорогий, близько мільйона євро, частину грошей місто хоче взяти Європейського банку реконструкції та розвитку. У Луцьку підбуль накинувся і покусав жінку. Трапилося на вулиці Конякіна. Лучанка вигулювала свого пса, як раптом на них обох накинувся підбуль, який пробігав повз. Він зубами вчепився у куртку жінки і вкусив її. Власниця тварини своєї вини не визнала, тож постраждала пішла в поліцію. За інформацією правоохоронців, на власницю підбуля вже надходили схожі скарги. Вона часто вигулює пса без повідка і намордника. За це заплатить черговий штраф. Дільничий оголосив війну самогону. У Сошичному на Камінь-Каширщині офіцер громади ліквідував самогонну точку та вилив близько 700 літрів самогонної закваски просто на подвір'я її виробниці. Займалась цим, до слова, жителька села. Днем раніше те саме він зробив у селі Нуйно, знайшовши 600 літрів браги у місцевого мешканця. У райвідділі поліції кажуть, що об'єми знайденого явно свідчили, що самогон робився не для власного споживання, а на реалізацію, що є порушенням закону та негативно впливає на ситуацію в селі загалом. Разом із втратою продукту обоє селян тепер мають сплатити штрафи за виготовлення, зберігання самогону та апаратів для його вироблення.
Лебедя із Теремнівських ставків забрали в Луцький зоопарк. В кінці листопада лучанин просив у журналістів 12-го допомогти з порятунком цього птаха. Через пошкоджене крило він не може літати. Травма, на думку чоловіка, прирікала лебедя на смерть. Лучанин боявся, що коли ставки замерзнуть, поранений птах пропаде. Тож звертався до працівників міського звіринця, аби ті забрали його на перетримку або ж допомогли лікуванням.
Може, ветеринари подивилися, сказали, що з ним, чи його він ще може лікуватися, чи він ще залишиться калікою так. Бо ті двоє то літають, він один тільки не може за ними піднятися.
Днями лебедя забрали в Луцький зоопарк. Він на карантині. Попередній огляд показав, що птах має деформацію крила. У звіринці припускають, що отримав він її ще будучи пташеням. Ймовірно, хтось пробував відловити лебедя і дуже викрутив йому суглоб. Жодного прогнозу, чи зможе птах повернутися у природу, ветеринари не дають. Людей, які хвилювалися за його долю, просять допомогти коштами на ліки, вітаміни та харчі або ж приносити в зоопарк зерно. До Луцька привезли Вифлеємський вогонь. Доставили його зі столиці потягом, який прибуває вранці. Як розповів керівник Луцького осередку громадської організації «Пласт» В'ячеслав Корнелюк, вогонь спершу привезли з Відня до Києва залізницею, а тоді передали, зокрема, й до Луцька. Так відбувається вже другий рік через війну в Україні. Раніше за ним волинські пластуни їздили на українсько-польський кордон. Тепер лампади з вогнем роздадуть релігійним громадам у лікарні, військові частини та волонтерам, які їздять на південь та схід України.
Це символ об'єднання і поширення таких теплих і щирих емоцій, святкових емоцій напередодні Різдва, Різдвяних свят. І незважаючи на всі труднощі і теперішні негаразди в нашій країні, це все одно лишається таким промінцем надії.
Початок традиції передачі Вифлеємського вогню миру започаткували австрійські скаути наприкінці 80-х років минулого століття. І відтоді він щороку поширюється світом перед Різдвом. Не відступають від традиції щодня розповідати і показувати глядачам найцікавіші новини краю і журналісти 12 каналу. Тож наразі дякую за увагу і далі обов'язково буде. Ну а якщо ви раптом пропустили випуск або маєте бажання переглянути іще раз котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропустити новин про головне. Всім нам бажаю якомога більше хороших новин.